У той час прийшов Ісус в Горасин, околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка того. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він торощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус питав його: як тобі не ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися врозтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що трапилось. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідкам й розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, що відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна й повернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Вівтарні брати священики, вівтарні брати міністранти, дорогі наші діти, молодь, всі дорослі, всі, хто в храмі на вулиці молитеся, сусіди кафедрального собору, уся онлайн-громада. Слава Ісусу Христу! 23-я неділя по зісланні Святого Духа за Григоріанським календарем. Браття, сестри, церква у великій мірі живе і збирається, і знайомиться, і дозріває завдяки Господньому дні, а зустріч, на яку церква в Господній день приходить, це зазвичай служба Божа. Можемо так сказати, завдяки службі Божій ми, як громади, як церква, тримаємо контакт. Не лише сам Господній день, що ми не йдемо на роботу і важкі роботи не робимо, а за те, що ми приходимо на спільну справу, на літургію з Господом Богом. Так перекладається слово літургія, це дуже важливо брати участь у літургії. І літургія нас виховує. А літургія має дві частини. Перше – це літургія слова, а друга – літургія Євхаристії, літургія жертви. І перша частина для вірників зазвичай більш зрозуміла і легша. Для священників вона якраз тяжча. Чому тяжча? Ну, та бо після того, як зачитали Слово Боже, зазвичай у нас читається два уривки зі Слова Божого, апостола Євангелія, священик має ще готувати проповідь. І щоб вона дійсно була цікавою, легкою, вона стає для священника тяжкою, для служителів тяжкою. Друга для нас, служителів, легша, бо вона написана, ми її перечитуємо, але парадоксально вона є важча для вірників. І є така спокуса, будьмо відверті, що деколи люди, які приходять на службу, кажуть, ну мені цікаво, я прийшов, я почув Слово Боже, після того була проповідь, ну і якщо би так чесно, тепер би ще додати молитву «Отче наш», і тоді благословіння, і всі ся розходимо. Та ні, там іще йде і довга молитва вірою, ідуть якісь єктенії, і є різні На жаль, не всі зрозумілі речі, і серед них після причастя є один такий возглас, перший возглас. Священик у цій, можливо, не дуже зрозумілій частині каже: «Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє». Ну і всі ми бачили світло істини, ми видіхом світло істини, хор заспівав, ми ся перехрестили і пішли собі. В дійсності лунають дуже важливі слова. Спаси, Боже, людей Твоїх і спадкоємців Твоїх. Нехай будуть благословенні. Хто ці спадкоємці? Спробуємо через перше читання, яке щойно пролунало, апостол народів у листі до Єфесян каже такі слова. Ви бо спасені благодаттю через віру. Це не від нас, це дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Аби ніхто не міг похвалитися, це просто нам подароване. У першому листі до Коринтян, проповідуючи, пишучи далі поганам, Павло говорить про спадкоємців, про те, що хоче хвалитися спасінням. Усі бо ми спасені, будуся хвалити тільки Хрестом Ісуса Христа. І говорячи, як треба хвалитися, Павло біжно згадує так званих благородних. Чому? Каже, не всі, бо ви благородні, не всі можетеся похвалити, що ви з благого, достойного роду. І потім усі інші майже листи одну сталу думку повторюють, що ми усі спадкоємці спасіння і можемо цим хвалитися. І дуже важливо зрозуміти, що чому ми є спадкоємцями і як воно функціонує. В житті хто такий спадкоємець? Ну, природньо, це той, що народився у такій-то родині і від батьків щось успадковує, всі активи і пасиви. І потім, незалежності від того, чи він дуже добрий, чи не дуже добрий, розумний, нерозумний, всі на нього дивляться, ну він спадкоємець, це важливо. І жінка каже, я така гарна, у мене таке гарне волосся, бо у мами таке гарне було волосся. Котра жінка може похвалитися, що вона, маючи з природи гарне, міцне волосся, вона чимось то заслужила. Ні, це генетичний спадок. Інший чоловік каже, ну мені мало не поталанило, бо я народився лисим. Ну, за 20 років вже полисів, ну але так все стало, що тато мені <clears throat> заповів фабрику невелику з 500 людьми, і потім та, що з гарним волоссям, з гарними очима, чомусь, не знаю, вийшла за мене, інших не хотіла. І так спадкоємство таке вийшло. Браття, сестри, ми різного роду є спадкоємцями, але є одне дуже важливе спадкоємство.
Не дивлячись на те, якої ми статі, і з якого соціального прошарку, Господь усім нам подарував своє спасіння. І слухаючи сьогоднішнє Слово Боже, це спасіння прослідковується, і саме так, як ми його розуміємо, як спадкоємство роду. В який спосіб? Ну, всі ізраїльтяни виховані здебільшого, якщо вони практикуючі ізраїльтяни, у такому дусі ексклюзивізму. Синку, ти розумієш, що ти з особливого народу, якого вибрав Бог. Бог батьків наших вибрав Авраама, а той Авраам народив Ісака, а Ісак народив Якова. І всі ми від них пішли, і ти мусиш знати, що ми всі спадкоємці Божих обіцянок, бо Бог Авраамові обіцяв, і Ісакові повторив обіцянку, і всім патріархам. І ти, як ізраїльтянин, мусиш розуміти, що ти особливий. Ти належиш до цього народу. І, звісно, ізраїльтяни і в часи Ісуса Христа, і це ми прослідковуємо, читаючи сторінки Святого Писання Нового Завіту, зокрема Євангелії, ми бачимо, що ізраїльтяни часто так і поводяться, що вони є спадкоємцями, ми діти Авраама, вони на цьому наголошують і кажуть, ми є діти обіцянок. І тут, коли ми подивимося на мапу Святої Землі і подивимося на сьогоднішнє Євангеліє, то можемо побачити одну річ. Більшість, значну частину свого земного життя Ісус Христос проводить якраз на березі Генезарецького озера. І Він його проводить здебільшого в Галілеї. Це були землі Завулону і Нафталі. Вся мапа ізраїльського народу була поділена на 12 колін, а одне з найбільших спадкоємств – це було спадкоємство Йосипа, бо він аж двома синами успадкував землю – Єфрем і Манасія. І коли ми подивимося на мапу Святої Землі, і, зокрема, на це Генезарецьке або Галилейське озеро, то знизу, на південному сході, побачимо Гадарин край. Саме за Йорданом там залишилася частина роду Манасії, сина Йосифа. З пливом часу вони асимілювалися і вже не дуже себе почували ізраїльтянами, не дуже практикували все. І сьогоднішнє Євангеліє прозраджує, що вони вже вирощують свиней, що є категорично заборонено в Ізраїлі споживати свиней, доторкатися до них. І що тоді Що тоді, яке ставлення до цих людей? Ізраїльтяни, які зберегли свою ідентичність, дивилися на них як на зрадників. От два народи є такі, на яких з презирством дивилися чисті ізраїльтяни. Це є самаряни або самаритяни, бо вони там змішалися і перестали бути чистими, кошерними, і якраз гадаринці. І що ми чуємо з Євангелія? Христос приходить, сходить на берег, і перший, хто його зустрічає із цих гадаринців, із цих спадкоємців Йосипа, із цих спадкоємців, обіцяних Аврааму, нагий чоловік, який в хаті не живе, в гробах живе, дуже недостойний чоловік. Що робить Христос? Ми на це дивимося так оком, функціональним, що виганяє з нього бісів, і чоловік більше не посілий бісами. Христос йому повертає гідність. І коли всі люди прийдуть, дивляться на цього чоловіка, і вони бачать не якогось наглого, небезпечного суб'єкта, вони бачать достойну людину. Браття, сестри, повертаємося до нашої частини незрозумілої часто служби. І цього не дуже зрозумілого возгласу. До нещодавна ми молилися по-церковнослов'янськи службу на українській мові. Ми молимося і-і. Це важливо дві. Взагалі добре, коли ти на двох-трьох мовах щось молишся, бо кожна мова тобі щось відкриває. А ну давайте згадаємо по-церковнослов'янськи, як цей возглас звучить. Спаси Боже люди Твої і благослови. Не чую. Достояние. Не спадкоємство. Достояние. Спадкоємець усе достойний. Знаєте, коли перекладали з греки на церковнослов'янську, вибрали дуже влучне слово. Спаси Боже людей тих, благослови всіх достояння Твоє. Всі спадкоємці мають бути достойниками. Браття, сестри, тут є ключове слово сьогоднішнє. Ми усі є спадкоємцями. Ми усі запрошені апріорі. Ми всі є помазані. Втратити спадкоємство можемо лише через наше недостойне життя. І за що молимося? І перша, і друга частина літургії є для того, аби ми, будучи спадкоємцями, зберегли достойність.
І дуже тяжко зберегти достойність. Браття і сестри, за ту достойність бореться і небо, і пекло. За цю достойність бореться світ і церква. За цю достойність бореться частини нашого серця. Я би хотів, щоб ми сьогодні цей возглас так по-особливому прожили і особливо помолилися, дивлячися на наших спадкоємців, бо кожен щось мусить успадкувати, а мусимо розуміти, що успадкуємо щось дуже велике і грандіозне, і аби його оберегти, треба достойне життя. Достойне життя – це дуже складно. З Богом воно можливо, і з благословіння Божого можливо. І тому молимося, аби наші служби, і перша, і друга, і запізнена, і незапізнена, і скорочена, і ціла, і довга, і коротша, аби всі служби Божі були такими, які нас роблять, не лише нагадують, що ми спадкоємці, але ми ще і достойники. Достойники, бо Бог того хоче, і Бог допомагає, і Бог супроводить. Знаєте, у світі є одна єресь, про яку треба говорити. Усі знають, майже переконані, що випадковостей не буває, і всі прийшли на цей світ, бо є Бог-творець. Але чомусь побутує інша єресь. Сотворив нас Бог, а ми тут самі ся мучимо, де є той Бог? Так от, єресь полягає в тому, що люди не вірять у те, що Бог ще й супроводить нас. Нехай цей возглас ціле життя супроводить кожного дорослого і малого. Ми не просто спадкоємці, ми достояння Боже. А це дуже велике, це грандіозне. І за це треба завжди Богу дякувати. Амінь.